Доброго часу дня, мене звати Борис, і сьогодні ми продовжуємо проходження гри Half-Life 2. І, власне, ми вже пройшли Рейвенгольм, що не може не тішити. Для початку, так. Що ж.
Дай Боже, брате, ось ми і зустрілися. Я оцінив те, як ти ухилявся від моїх пасток. Колись їх творець мав до біса вільного часу, а зараз відшукує його для спасіння. Не думаю, що ти хочеш залишатися в Рейвенгольмі, тому я покажу тобі шахти. А що ж до мене? Пастух повинен доглядати за своєю отарою, ще й коли одні неслухи ростуть. Слідуй за мною, брате, та ступай легко, то освячена земля.
Як скажеш, падре. Так, отже, зараз нам потрібно що? Цей важіль не працює ніяк, ні? А раз тут є аптечка і набої на магнум, яке, в принципі, вже повно.
Тримайся ближче, брате.
Але ми, в принципі, поповнили свої запаси, тому дякую за такий підгончик.
Сюди, брате. Сюди, брате.
А зараз нам потрібно рухатися, власне, за Григорієм. Як я розумію, зараз на нас будуть нападати якраз таки ті мутанти, так? Чи ні? Ага, вони біжать уже, як стрибають. Ти подиви на них. Воу!
Прикрий мене, брате.
Намагаюсь!
Тримайся ближче до мене, брате.
Впорались? Ну, якось так. Все, рухаємося вперед. Так, кладовище. Дивіться, він мене зіштовхнув із цієї перекладини.
Цілься в голову.
Ну, блін, атмосфера, я не знаю, з серіалу Wednesday.
Спочинь, дитя моє.
<laughs> Так. Давайте. Заждіть, я побачив різак. Прекрасно, мінус 3. Так. А чому не підтягується, блін? Це не круто. Добре, розібралися так, вручну. А, він вміє за себе постояти, до речі. Ну, в принципі, якщо він тут живе, то якби це не дивно. Зважаючи на те, що такі хвилі чудовиськ кожного дня тут, я гадаю. Це ж, як я розумію, колишні мешканці цього прекрасного міста.
Так. Мінус троє.
Ідіть.
Закінчилися набої.
Нещастя спіткало тебе, дитя.
Все добре, чоловіче. За мене не варто хвилюватися. Так, думай наразі за себе. Що ж. А, він же там опинився. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой, як їх багато. Підійдемо.
Ідіть до мене, ідіть.
Йо-майо, що відбувається? Ой-ой-ой-ой-ой. Горіння пішло. Так. То у нас там. Ой, бачу, бачу, йдуть. А вони крізь вогонь ідуть, їх не спиняється, так? Гаразд. Тоді будемо відповідно відстрілюватися. Це як Left 4 Dead. Якщо хтось пам'ятає таку гру, що тут є олди. До речі, бачив трейлер, власне, кооперативного шутера Killing Floor 3
Звільнися, дитя моє.
на Game Awards. То мені, в принципі, він сподобався.
Вертайся до своєї істинної подоби за мною. Швидко, брате.
Гаразд. Так.
Скінчу твої страждання, дитя.
Все добре, чоловіче. Ну, все.
Увага!
Йой.
Встановлено
Тут той є, так?
Життєво
Якщо я все правильно розумію.
Могила не таїть гіршого для тебе.
Тут та матуся. Бачу, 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 бачу. Тікаємо, тікаємо, тікаємо звідти. І зберігаємо гру. Бо всяке може статися. Так. Є. Це я розумію, він потужний хлопака. З усім розібрався.
Йди, поки тримаю ворота.
Крутий герой. Ну що ж, я можу сказати, безпечно проведіть Григорія через церковне кладовище.
Добру путь, брате. Зараз ти переступиш на темніший шлях. Нехай світло світу осяє його. Шукай свого спасіння.
Дякую. І тобі я б побажав залишатися живим і взагалі тікати звідси, бо мені щось не подобається, що там взагалі відбувається. Йой, в мене є певне перечуття, що він загине зараз. І це не круто, бо дійсно класний чувак. Він сміється он там, але його швидше за все... А, він втік, здається. Він, здається, втік у той склеп. Чи ні? Відчуття, що він втік. Ну, давайте будемо сподіватися на це. Вірте у краще. Так. Ну все, бувай. І щасливо залишатися, хоча там просто ситуація не з приємних точно. Так, нам потрібно спускатися у шахти, як, власне, він нам і сказав. Потрібно бути дуже обережним зараз при спуску, щоб випадково не вдаритись. Тому що якщо ми зараз вдаримось, ми полетимо прямісінько вниз. А подібна висота геть недобра для нашого здоров'я. Так. Ну, давайте зараз обережненько. Тихо. Є. Добре. Як же їх там багато. Та ти жартуєш. Гаразд, не буду витрачати в молоко. Набої на магнум. Клас. Тікаємо. Куда? Куда, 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 куда? А, все бачу. Йо, як їх там багато. Тут нам залишатися точно не варто, оскільки ми можемо потрапити під їхні гострі зубки. А це не круто. Розібралися. Ну от і все. Я, в принципі, не хотів там, якщо чесно, з ними сильно воювати, оскільки, ну, скажем прямо, це проста трата набоїв, а там і не сильно їх буде багато. Так, спускаємося вниз, трошки поплаваємо одразу ж таки. Що у нас тут? А в нас тут Бардакл, чи як там він, якось так він називається. Пропливсти ми не зможемо ніяк, хоча дивно, зважаючи на те, що Ґордон не є, я думаю, з таких, знаєте, громістких людей. Тихо. Давайте поновимо енергію, а тоді знову ж таки пірнем і знайдемо шлях, куди нам рухатись далі, бо я трошки не розумію. Так. Ага, все, зрозумів. Але я би хотів... О, там набої є. Набої і аптечка. Давайте на цьому барнаклі піднімемось. Може вдасться якось збити ось те, що там є. Так, тихо. Не вийшло. Але в мене є, в принципі, ще один спосіб. Як стягнути та залізти на цю перекладину, на цю дошку. Йой, некрасивий череп валяється, але бляха, яка фізика. Хочеться тільки додати. Так. Відповідно, зараз нам потрібно підтягнути все те, що там є. Тихо. Ну і все. Власне, за допомогою якраз таки тієї граві пушки ми трошечки собі повернули набої. І, власне, скинули їх із того пагорба. Так, тут у нас є машинка, я пам'ятаю цей момент, і він доволі класний. Тільки найголовніше зараз не потрапити під неї, коли вона буде кататись туди-сюди. Гаразд, погнали. Зберігаємо гру на всякий, тому що всяке може трапитись. І давайте сюди, будь ласка. Ой, бляха! Про що я, власне, й говорив. <laughs> Добре, що я зберігся. Все, як я зрозумів, нам не варто застрягати десь отут, оскільки нас просто зіб'є. Якби ми не ухилялися. Гаразд. Мінус. Ну, на помилках людина вчиться, як то кажуть, тому просто рухаємося вперед. З вірою краще. Опа, йдуть сюди. Давайте, давайте, давайте. 4, мінус 4. Чудово. Так, чекаємо, поки воно поїде вгору. Є. Наступна партія, будь ласка. Так. Він іде сюди. Чудово. І зараз, власне, біжимо вперед. Там начебто більше нікого немає. І не повинно бути. Все, погнали.
Ну, окрім цих двох. Ну що ж, я вас вітаю. Ми нарешті вибралися, як я розумію, на поверхню. Як же, бляха, приємно. Все, можна виходити? Окей. Світло в кінці тунелю. Вон, дивіться, пташки літають, відчувається, що я знову ж таки потрапив в цивілізацію. А не на вулицю В'язів, як то кажуть. <laughs> Так, там є лямбда. Тут припаси є на магнум. Ну, на магнум у нас, в принципі, достатньо набоїв. Так, тихо. Все. Розібралися. Добре. Тут у нас щось є? Аптечка. Ну, в принципі, в нас здоров'я достатньо. Патронів на магнум у нас достатньо, максимум. Відповідно, там є лямбда, але я тепер не знаю, як я маю підняти, зважаючи на те, що я просто молодець, я розбив оті всі, скажем, ящики, і тепер я піднятися ніяк не зможу. Можна спробувати, звісно, от підтягнути ось цю бочку якось. Ой, тихо. Я не кинути її хотів. А як її перекрутити? Її крутити не можна, чи що? Блін! Не вийде. От зараза. Тихо. Тихо. Можеш випрямити її? А! Трясця. Гаразд, спробуємо з цією бочкою, якщо не вийде, то тоді кинемо цю затію. А якщо, наприклад, зробити, знаєте, таку як пірамідку. Таке можливо? Тихо. Ну, нагору ми заліземо, але треба б ще вище. О! Ні, ну це взагалі не варіант. А бочок більше немає. Ой, блін, ладно. Давайте остання спроба. Подивимося, чи вийде у нас чи ні. Так, є. Але би тепер якось <laughs> застрибнути. Туди нагору, щоб воно нас витримало, але щось в мене є певне відчуття, що наша вежа впаде. Так, вона впала. Гаразд. Окей, ну підтягнути ми теж не можемо. Хоча, в принципі, там нічого як такого важливого немає, тому окей, ладно. Не отримаємо ми досягнення. Тихо біжить, блін. Ну все. Колись вони лякали, сьогодні ні. Битий пес, як то кажуть. Так. Тихо, там снайпер. Я бачу. От бляха.
Тут набої, але треба бути обережним, бо там снайпер сидить. Тихенько. Так. Промах чи що? О, тепер прямісінько в точку. <laughs> Ха-ха. Добре. Так, але я думаю, що там ще попереду теж один снайпер буде, тому треба бути обережним, оскільки снайперська гвинтівка б'є дуже болюче. Ага. Бачу лазер. Блін. А якщо лізти попід вагони? Можливо, це нас вбереже трошечки. Тихо. Тихесенько. Чоловіче, будь ласка. Май совість, як то кажуть. Так. Швидесенько за ось цей вагон. Ой, тихо, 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 тихо. І попід вагони.
Виявлено втрату зброї.
Йолки-палки. А болюче він, бляха, б'є.
Негайно зверніться до лікаря.
Він мені зняв 80 хп. Ну, менше, ніж 80, але загалом 73. Здається, я не попав. Не попав, блін. А набоїв в мене більше немає. От зараза. Все. Знищили снайпера. Гаразд, окей. Так. Рухаємося вперед. Більш нам начебто ніхто не має мішати. Якщо я все правильно пам'ятаю.
Ну, якось так. Розмова, в принципі, з ними коротка. У мене є відчуття, що ми десь поруч біля табору біженців. Або ж повстанців. Так, також давайте, власне, познайомимося із новою зброєю. Я не знаю, що це таке, але воно доволі класне. До речі, мене щойно, бляха, обпік вогник. А як тут зайти обережно? Ай! Прикалуєтесь чи що? <laughs> Ти можеш обійти? Можеш. Чудово. Так, окей, добре. Зараз нам потрібно рухатись вперед і бачу. Є. Це було неважко. Але зброя ця хороша. Мені ж подобається анімація перезарядки. Футуристична така, знаєте. Ну все. Так. Ага, тут повстанці воюють. І з комбінантами. Так, давайте станемо на бік добра.
Хтось поранений?
Вінстона підстрелили.
Підлатайте його та заберіть до нас. Ґордон Фрімен, невже вам вдалося? Ми розмовляли з Алікс, я спробую ще раз зв'язатися. За мною.
Зараз тільки завжди трішечки я хочу облутати тут всю цю зону. Можливо, знайти щось вартісне. Набої там, наприклад, ні? Ні, добре, ходи за тобою.
Це Леон, у нас чисто. І з нами Ґордон Фрімен.
Доктор Фрімен? Господи! Я щойно говорила з Алікс. Її батька схопили.
Сюди, докторе.
Ау.
Ілай Венс – запорука нашого визволення.
Алікс, це Леон. Зі мною Гордон Фрімен.
Гордоне, ти пробрався через Рейвенгольм. Слава Богу. Потрібна твоя допомога. Вони схопили мого батька. Його відвезли у Новопроспект. Вортигонти відстежили транспортник, яким забрали його і Джудіт Мосман. Доки ще ходять потяги, я повинна дістатись туди. Ось тут мені потрібен ти, Гордоне. Ти повинен їхати узбережжям, доки не потрапиш до Новопроспект. Раніше то була в'язниця суворого режиму. Зараз дещо значно гірше. Але гадаю, тихо пробратись туди простіше, ніж вдертись силою.
Та яке узбережжя, Алікс? Він не протягне там і 5 хвилин. Зараз сезон мурашиних левів.
Тому я і викликала тебе, Леоне. Сподіваюся, у тебе ще є те старе авто, до якого мій батько прилаштував тау гармату.
А, ти хочеш так? Хвилинку. Норіко, дістань старе багі на причал. Ним поїде Гордон Фрімен.
Вже дістала. Залишилось закріпити ящик з набоями.
Швидко ти. Ну добре, Алікс, ми готові.
Дякую, Леоне. Гордоне, я вже рік не їздила узбережжям, але все одно сумніваюся, що з тих пір дорога стала безпечнішою. Зустрінеш мене у залізничному депо. Бережи себе. Побачимось в Новопроспект. Бувай.
Бувай, Алікс. Гаразд, док, перш ніж їхати, візьміть аптечки, набої, огляньте мапу та подивіться, куди рухатися. Позаду авто буде повний ящик набоїв на всякий. І ще користуйтесь ударниками проти мурашиних левів, тоді проб'єтеся. Я зв'яжуся з наступною базою і попереджу про вас.
Як скажеш.
Набережна до НМО. Прийом, Нова Мала Одеса. Прийом, Одеса, як чути?
Прийом, Одеса.
Вітаю, докторе Фрімен. Машина чекає.
Ага, окей, добре. Тільки, мабуть, я гадаю.
Застрибуйте, я опущу вас на пляж.
Ага, що продовжимо вже в наступному епізоді їздити на цьому прекрасному багі. Це наш другий транспорт в грі. Відповідно, перший був той човен. Сьогодні ж у нас попереду очікує мандрівка узбережжям на багі. Всім дякую за перегляд, скоро почуємось та тримаємось!